Серія ігор Forza Motorsport почала своє існування у далекому дві тисячі п'ятому році, і до дві тисячі дванадцятого року існувала лише вона, тому що у тому році вийшла перша частина тепер вже серії Forza Horizon. Найголовніше, що треба знати саме про Forza Motorsport, так це те, що ця серія була створена як суперник серії Gran Turismo, яка завжди була і є ексклюзивом PlayStation. І на момент релізу першої Forza Motorsport на PlayStation вже було представлено чотири частини Gran Turismo. На сьогодні обидві серії налічують по вісім частин. Також, як би фанати Sony не кричали про те, що Forza Motorsport це якась там аркада, насправді ця серія є гоночним симулятором, так само як і Gran Turismo. Звісно, що якщо почати порівнювати кожну маленьку деталь у обох серіях, то якась різниця таки знайдеться, але у загальному вигляді обидві ці серії є симуляторами гонок. Також Forza Motorsport повністю зосереджується на змаганнях з трекових перегонів у професійному стилі, у той час як серія Forza Horizon все ж таки є більш аркадною і розповідає про вигаданий гоночний та музичний фестиваль під назвою Horizon і представляє відкриті світові середовища, що розташовуються у вигаданих представленнях реальних територій, де гравці можуть вільно подорожувати та брати участь у гоночних подіях. Тому якщо ви фанат саме серії Forza Horizon, то тоді вам, скоріш за все, не сподобається будь-яка з частин Forza Motorsport. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про нову Forza Motorsport, яка є перезапуском серії і у якій розробники зробили дійсно багато чого нового. На даний момент я пройшов два тури по п'ять серій у режимі кар'єри, спробував рейтинговий мультиплеєр, поганяв у режимі суперників і погрався з режимом вільної гонки. При цьому я граю без автоматичних асистів, які допомагають проходити повороти і так далі. Тому зараз я максимально детально розповім вам, що таке нова Forza Motorsport і чому це найкрасивіший гоночний симулятор на сьогодні, у який доволі приємно грати. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Звісно, що почнемо ми з розгляду візуальної складової гри і з того, що саме зробили розробники з Turn десять для того, щоб їх нова гра виглядала крутіше за всі інші гоночні симулятори. Перш за все, це повна підтримка рейтрейсингу у гонках, який впливає не лише на відображення, але і на освітлення. Завдяки цій технології машини виглядають дуже і дуже реалістично, а також система освітлення створює відчуття, що ви дійсно їдете у справжньому авто. Особливо круто це помітно під час нічних перегонів з камерою у салоні.
Але на цьому розробники не зупинились і вперше у цій серії зробили динамічну зміну часу дня та погодних умов безпосередньо під час перегонів. Ви можете почати заїзд на заході сонця і продовжити його під час темної ночі. Або ж можете почати перегони під час туманної погоди і закінчувати під ясним теплим сонцем. Ну і моє найулюбленіше – це коли під час перегонів може початись дуже сильний дощ, що, звісно, впливає на поведінку вашого авто на треку. Або перегони можуть початись з дощу, але потім він закінчиться, дорога висохне і ви продовжите перегони при ясній погоді. Все це загалом створює дуже круті відчуття від заїздів і дуже гарно демонструє, як працює рейтрейсинг та система освітлення у реальному часі. Звісно, що для того, щоб зміни часу дня та погодних умов були помітні, розробники зробили так, що все це відбувається значно швидше, ніж у реальному житті, бо інакше гравці б цього ніколи б і не помітили. Але і це ще не всі нововведення у візуальному плані. Для гарнішого розуміння того, що було зроблено, давайте порівняємо декілька треків з Forza Motorsport сім проти нової частини. Ось так виглядала траса Maple Valley Raceway у сьомій частині гри. А ось так виглядає та ж сама траса у новій грі. А ось доволі відома Nürburgring у сьомій частині проти того самого ж трека, який є зараз. Я сподіваюся, що вам доволі чітко видно різницю у освітленні, у тому, як виглядають авто, і загалом, наскільки більш реалістично все стало виглядати у новому Forza Motorsport. Але і це ще не все. І зараз давайте пройдемось по деталях, які доволі важко помітити, якщо спеціально не звернути на них увагу. Раніше дерева навколо треку були зроблені за допомогою декількох двовимірних плейнів, які мали фіксовані позиції і майже ніяк не взаємодіяли з освітленням. Тепер же всі дерева та загалом навколишня середа – це повноцінні тривимірні моделі, які, як неважко здогадатись, відтепер фізично правильно реагують на загальне освітлення. Також раніше люди на трибунах були двовимірними текстурами і виглядали, м'яко кажучи, не дуже добре. Відтепер всі вони також стали повноцінними тривимірними моделями, і їх загальна кількість стала значно більше. Більше того, крім глядачів на трибунах, були додані різноманітні фотографи, представники технічного персоналу і так далі. Загальна деталізація та наповненість всіх треків стала в декілька разів краще у порівнянні з тим, що було до цього. Ну і тепер давайте швиденько порівняємо, як виглядає нова Forza Motorsport проти інших гоночних симуляторів. Ось в нас Assetto Corsa Competizione. А ось нова Forza. Ось тут в нас Project Cars три. Ну а ось нова Forza. Ну і звісно, що Gran Turismo сім.
І знову нова Forza. Сподіваюсь, що після настільки прямого порівняння між цими іграми у вас більше не залишається питань, чому нова Forza Motorsport – це найкрасивіший гоночний симулятор на сьогодні. Звісно, що у гоночному симуляторі головним є те, як все це грається і у чому саме полягає симуляція і складність. Перш за все, що потрібно зробити, коли ви починаєте грати у новий Motorsport, так це зайти до налаштування допоміжних засобів водіння і вимкнути всі допоміжні лінії, маркування країв траси і так далі. Ну а ще для особливо хардкорних гравців можна вимкнути А Б С, трек-контрол і все інше, а також перемкнути коробку передач з автоматичної на ручне перемикання. Вже після цього ви миттєво відчуєте, наскільки керування авто наближене до реального. Ну а далі пішли по більш цікавим аспектам гри. Крім налаштування допоміжних засобів, у грі є можливість налаштувати рівень складності драйватарів, тобто ваших опонентів під контролем штучного інтелекту. Чим він буде вищий, тим складніше вам буде хоч когось обігнати, тому що опоненти не будуть допускати взагалі ніяких помилок і будуть ідеально проходити всі повороти і так далі. Ну тобто так, як хардкорні гравці у П В П. Ніякого використання правила гумки у грі немає. Опонент, який дуже сильно відірветься від вас, ніколи не буде зменшувати свою швидкість і чекати, щоб дати вам час його наздогнати. Якщо ви не здатні так само, як і він, ідеально проходити всі повороти і так далі, ну тоді вам ніколи не побачити призові місця. І можу сказати, що максимальний рівень драйватарів дійсно дуже добре симулює те, як реальні гравці їздять у мультиплеєрі. Далі у вас є можливість обрати один з трьох режимів правил. І звісно, що для максимального відчуття симулятивності потрібно грати з експертними правилами, на яких немає можливості відмотати час назад у разі проблем і на якому по повній працюють пенальті та система пошкодження авто. Пенальті – це нова система, яка стимулює вас їздити ідеально і яка забороняє влаштовувати дуже жорсткі зіткнення з іншими авто і також забороняє жорстко зрізати кути. Наприклад, ви бачите, що є ну от дуже спокуслива можливість зрізати кут і виграти декілька секунд, щоб обігнати тих, хто попереду. Ну от за такі дії, ті самі декілька секунд вам видадуть як пенальті до вашого загального часу. А загальний час, в свою чергу, відтепер є одним з найважливіших показників у грі. Тому що ви можете приїхати на фініш першим, але якщо у вас занадто велике пенальті, то до часу, з яким ви приїхали, гра додасть те саме накопичене пенальті, і ви легко можете опинитись на другій чи третій позиції, тому що ваш загальний час разом з пенальті стане більшим, ніж час опонентів.
Також у вас є можливість регулювати кількість пального у вашого авто перед початком перегонів, і це має вплив на загальну вагу і на час, з яким ви можете проходити кола. Ще є можливість змінювати тип покришок, що, звісно, також впливає на швидкість і час проходження кола. Ну і ще на початку кожного заїзду ви можете власноруч вибирати стартову позицію. Це потрібно для того, щоб ще сильніше ускладнішити собі умови для перемоги, але за це ви отримаєте більше грошей. Під час вибору стартової позиції гра буде показувати вам орієнтовне місце, яке ви можете отримати на фініші. Ця оцінка робиться, беручи до уваги ваші результати з практичного заїзду, який завжди відбувається перед початком головних перегонів. Практичний заїзд можна пропускати і відразу переходити до змагань, але я не раджу цього робити, тому що під час практики ви здатні більш-менш звикнути до траси і до того, як ваше авто поводиться на ньому. Ну і тепер давайте розглянемо, а що саме можна робити у грі і як влаштована загальна система прогресії. Для одиночного проходження є режим кар'єри, у межах якого є початковий кубок з трьох івентів. Під час нього вас будуть знайомити з механіками у грі. І є основний Builders Cup, представлений у декількох турах, і в кожному турі вам потрібно пройти по п'ять серій. Кожна серія починається з невеликої катсцени, і в кожній потрібно пройти п'ять або шість івентів, де кожен івент складається з практичного заїзду і з головного змагання. Кожна серія у межах одного туру потребує своє авто, тому вам потрібно постійно пересідати за кермо нового апарату. Прогресія у грі представлена двома окремими системами. Звичайне підвищення вашого особистого рівня водія, яке набирається за отримання очків досвіду, і система рівнів вашого авто. Кожне авто можна прокачати до п'ятдесятого рівня. Для цього потрібно просто проходити перегони максимально ідеально і, звісно, що обходити якомога більше опонентів під час перегонів. Згадуємо про вибір стартової позиції. Кожен опонент, якого ви обігнали, додає десять очків досвіду до рівня авто. Ідеальне проходження різних сегментів також додає очки досвіду. Отримання нового рівня авто дає велику кількість бонусних очків досвіду. Рівні авто впливають на те, які деталі вам будуть доступні для модифікації вашого транспорту. При максимальному рівні ви зможете змінювати двигун і так далі. Самі ж рівні авто набираються доволі швидко. За одну серію у межах одного туру у кар'єрі я без особливих труднощів піднімав рівень авто з першого до двадцять п'ятого, а то навіть і до тридцять дев'ятого.
Також у грі є механіка знижок на авто різних брендів. Для того, щоб її отримати, вам потрібно мати авто цього бренду п'ятдесятого рівня. Якщо ж у вас буде аж п'ять авто одного бренду з максимальним рівнем, ви отримаєте максимальну знижку на всі інші машини цього бренду. З точки зору економіки все працює дуже лайтово, і у вас ніколи не буде ніяких проблем з грошима для придбання нового авто або ж для його покращення. Ніякого донату у грі немає. Також є режим супротивників, у якому ви можете вибрати будь-яке авто, яке у вас вже є, або обрати нове у оренду. Все, що вам потрібно робити у цьому режимі, так це бити час, за який інші гравці проходили те чи інше коло. Звісно, що у цьому режимі можна продовжувати прокачувати ваші автівки, на яких ви гоняли у кар'єрі. Також є можливість особисто створювати будь-які перегони так, як вам того забажається. І у цьому режимі також можна продовжувати прокачувати ваші авто. Ну і звісно, що є мультиплеєр, який представлений або рейтинговими перегонами, або ж приватними покатушками з друзями. Як не важко здогадатись, рейтингові перегони є найважливішими. У цьому режимі перед початком кожного заїзду ви обов'язково маєте проходити кваліфікацію, під час якої ваша мета досягти найшвидший час проходження одного кола. Це важливо, тому що в залежності від вашого часу буде визначена ваша стартова позиція на початку перегонів. І от якраз тут ви максимально зрозумієте, наскільки штучний інтелект драйватарів у кар'єрі на максимальному рівні складності ідеально симулює справжніх гравців. Бо я не зміг навіть наблизитись до гравця, який проходив коло за п'ятдесят вісім секунд. Ну і ще, звісно, що є можливість дивитись повтори ваших заїздів та повтори інших гравців. Під час повторів ви можете обирати будь-якого опонента і бачити, як саме він їхав, а також можете вмикати дуже детальну інформацію про різні системи вашого авто або ж про авто опонента. Ну і трішки поговоримо про інші моменти у грі. Зараз у ігровому автопарку представлено більше п'ятисот авто від різноманітних брендів. Якщо у вас є перший Car Pass, то тоді в його межах ви отримаєте ще тридцять нових автівок. Особисто я задоволений кількістю машин, яка є зараз. Хоча я не можу не сказати про те, що у Forza Motorsport сім на релізі було близько семисот п'ятдесяти автівок. Але я розумію те, що розробники будуть додавати нові види у гру з новими Car Pass і так далі.
Кожну автівку можна розгледіти з усіх боків перед тим, як придбати, але чомусь не в усіх них є можливість відкрити капот та багажник. Ну а по трекам у грі все доволі дивно. Всього зараз в наявності лише двадцять трас, серед яких як відомі по серії, так і декілька нових. Але знову ж таки у сьомій частині було тридцять трас, серед яких була Прага, Ріо та Дубай. Чому всіх цих треків немає у новій грі, мені трішки не зрозуміло. Сподіваюся, що їх додадуть з часом, якщо, звісно, у розробників немає проблем з їх ліцензією. Але навіть двадцять трас мають по декілька варіацій, ну і звісно, що динамічна зміна часу дня та погоди здатні зробити так, що навіть та ж сама траса відчувається по-різному. Нова Forza Motorsport – це, як на мене, дуже гарний перезапуск серії з купою нововведень, які роблять цю гру ще більшим гоночним симулятором, ніж раніше, і які тепер ще сильніше відрізняють її від серії Horizon. Візуально, як я вже і сказав, це найкрасивіша гра у цьому жанрі на сьогодні. Технічно все працює чудово на Xbox Series X. Всі невеличкі катсцени перед заїздами виглядають дуже фотореалістично. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що ще можна сказати. Мені особисто гра дуже сподобалась, і якщо ви фанат саме симуляторів, то тоді я сто відсотків раджу вам пограти у новий Forza Motorsport. Якщо ж цей жанр вам не до душі і вам більше подобається Horizon, то тоді вам не варто грати у цю гру. Ну а прислуховуватись до моєї поради чи ні, то вже вирішувати вам. Гра доступна виключно на П К та консолях Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!